Анна Марія, годі гойдаться на кріслі. Невже не бачиш, що ось-ось прийде наша пані режисер і ми з'явимося в ефірі?
Всім привіт! Вибачте, що спізнилась. І перше питання до вас. Хтось вже бачив сценарій?
Я так розумію, що я одна вивчила все те, що сьогодні відбуватиметься в студії. А ви, хм, як завжди.
У мене були важливі обставини, дівчата. Я вигулювала песика, потім купала його, потім сушила. А потім я почала читати історію про Анну Кареніну і геть розревілась. Там така драма, який сценарій?
А я що? Що ви на мене так дивитеся? Я сукню вибирала у магазині. Проте я знаю, хто сьогодні буде нашими гостями. Вітаю вас, любі глядачі! З вами ми, подружки, і тема нашого сьогоднішнього ефіру – мистецтво як ковток повітря.
Наш перший гість вже відома особистість для кожного мешканця Івано-Франківська. Ще б пак не знати, хто буде представляти Івано-Франківськ на всеукраїнському конкурсі «Студміс Україна». Модель Ольга Лазорів у нас в студії.
Ольга, вітання вам! Нещодавно в Івано-Франківську відбувся захід краси таланту. Скажіть, будь ласка, чи правда, що на таких подіях е, дівчата ворожо ставляться один до одного?
Ну, я б не сказала, що це вороже, це більш за все якась така хороша конкуренція. Ну, звичайно, кожна дівчина хоче виграти, вона докладає максимум зусиль для цього. І вже десь в кінці підготовки починає проявлятися така конкуренція. Але на цьому конкурсі, де брала участь я, не було ніяких там казусів, пов'язаних з конкуренцією. Все було гарно. Ми з дівчатами подружилися, тому ну, поки що на таких конкурсах, щоб там було щось, якийсь такий інцидент, не було. Все гарно.
А які у вас плани на майбутнє і чи ви готуєтесь до всеукраїнського конкурсу і яким чином?
Так, звичайно, плани в мене дуже великі. Я вже брала участь на університетському рівні, виграла. Тепер на Івано-Франківському також взяла перемогу. Ну і надалі також хочу досягати своєї мети. Звичайно, я хочу перемогти у Києві і поїхати вже на всеукраїнський конкурс. Я готуюся, я почала бігати кожен день на озері зранку, тому приєднуйтеся, так, щоб була гарна компанія, буде весело. вісім тридцять.
А у мене ще є одне питання. Чи важко вам носити як в буквальному, так і переносному значенні цю корону?
Корону важко носити в тому плані, що на тебе лягає відповідальність. У моєму випадку це відповідальність захистити честь Івано-Франківська у Києві. Але так то ні, бо вона дуже красива і вона мені дуже подобається.
Дякую за ваші відповіді. Сподіваємось, що ще зустрінемося із вами у нашій студії.
На жаль, не всі гості нашої студії на даний момент знаходяться у нашому місті. Ми поставилися до цього з розумінням, і тому ми, як команда професіоналів, знайшли оптимальний вихід із ситуації. А як саме, зараз і побачимо. На скайп-зв'язку із нами киянка, бронзова призерка найпрестижнішого чемпіонату у світі зі спортивно-бальних танців під назвою Blackpool, фіналістка категорії Юніори два, латиноамериканська програма Open Class, учениця танцювального клубу «Баланс» Анна Томашевська.
Сцену Анну Томашевську та Богдана Довгальова, майстри спорту України зі спортивного танцю, чемпіони України дві тисячі п'ятнадцятого року, категорія один до чотирнадцяти років.
See you in the distance with your friends. I look around and I look down at my threads. It's inappropriate that I should present like a retired man on the unpaid rent. So many nights I still think about you. So many nights I step in, I walk through. So he has a chance, step he step goes his hand. So what am I supposed to do?
Анно, привіт! Спортивно-бальний танець для тебе мистецтво чи все ж вид спорту?
Як на мене, бальні танці – це вид спорту, але не треба забувати про мистецтво, адже це не просто фізичні навантаження, але також повноцінне мистецтво передачі емоцій, дозволяє навчитися досконало володіти своїм тілом.
А де важче виступати, за кордоном чи в Україні? І яке змагання тобі запам'яталося найбільше?
Мені здається, що за кордоном виступати складніше. Це може тому, що немає багатьох людей, які приїжджають підтримувати мене в моєму місті. Звичайно, найбільше запам'ятовувалися великі змагання, в яких ми одержуємо перемогу чи свого роду успіх. Тому мені найбільше запам'ятався, звичайно, цей Blackpool, а особливо той момент, коли ми, як завжди, стояли біля паркету, всі дуже хвилювалися та чекали, поки почнуть називати номера пар, які прийшли до фіналу. І ось коли назвали вже п'ять пар, а наш номер був найбільший, ми почали ще більше хвилюватися. А коли назвали нашу пару, це були непередаваємі емоції. Саме цей турнір мені запам'ятався чомусь найбільше.
Спасибі тобі за відповіді, нових перемог.
Медійне обличчя нового каналу, українська модель, дівчина, яка задає тренди. Актриса, телеведуча, фотомодель та світська леді Альона Мусієнко на скайп-зв'язку із подружками.
Хто це?
Це Анжела. До речі, вчора вона кинула свого дружка-футболіста.
Серйозно?
М-м, спалила на гарячому.
А ти звідки знаєш?
Він безпосередньо брав участь у зйомках фільму.
Тільки його не буде видно.
Тільки його не буде видно, але його всі відчують, я думаю, я в цьому впевнена.
Так, так. Ми не будемо розкривати секрет, кого він зіграв, але...
А... Так, але насправді він і за кадром з нами усіма говорив і щось розповідав.
Угу.
І я від нього тікала, тому що я не хотіла знати майбутнє.
У нас дуже всі такі свідомі в сім'ї. І я сама кажу, в мене сестра ще, я кажу: Оксана, нам треба йти на медсестер про всяк випадок, тому що е, хто знає, як там буде. Тим більше говорять, що не вистачає медичної допомоги, не вистачає всього. Тим більше мій брат зараз, він адвокат, він займається захистом солдат, які повернулися.
Вітаю вас, Альона. Вдячні за те, що ви із нами сьогодні. І одразу ж питання. Ваш найяскравіший спогад з періоду зйомок у кіно.
Привіт, Івано-Франківськ, привіт, подружки. Дуже рада бути з вами хоча б на зв'язку. А, дійсно, дуже цікавий досвід зйомка в кіно, тому що, перш за все, локації були неймовірні. Ми знімали все більшу частину фільму в Карпатах. І я ніколи ще так довго не проводила час серед гір.
Надзвичайно красива. Ми жили в Верховині, я об'їздили, точніше, всі разом з групою різні локації для зйомок. І, звичайно, стільки часу в лісі я ще ніколи не проводила. От, і це, звичайно, для мене було неймовірно. Ну і робота зі своїми колегами, з Дімою Ступкою, з Богданом Савчуком, з усіма, з усіма, з усіма. Це був прекрасний досвід. І режисер Любомир Левицький завжди допомагав. Знаєте, не такий, як більшість режисерів, які тільки там люблять покричати чи ще щось. От, тому е, найбільше, напевно, найцікавіше, що мені було в зйомках, це дізнатися ще більше про культуру, традиції е, Західної України, про гори, про мольфарів, про що ми знімали кіно. Тому що дуже багато було цікавих містичних історій, які я почула, і, звичайно, аж до мурашок на шкірі. Е, це був неймовірний період, і я його люблю згадувати, обожнюю дійсно Карпати. Ем, дуже цікавий регіон, містичний, з усіма цими історіями. Ну і е, можу сказати, що це було достатньо екстремально, тому що е, багато ми знімали вночі, в холоді, незважаючи на те, що це було літо, проте е, в лісі завжди холодно, особливо коли ми виїжджаємо на локацію, там, наприклад, о третій годині ночі. Тобто це таке день, ніч, все змінювалося. Дуже був напружений графік. Ось, ем, проте воно все того варто, сподіваюся. Тому що, як на мене, це цікавий фільм, оскільки все ж таки вся е, фольклорність, ідентичність українська в ньому, вона відіграла найважливішу роль для фільму.
Якщо не секрет, яких п'ять порад задля того, щоб гарно виглядати в кадрі, ви б могли нам підказати?
Ну, по-перше, ви всі втрьох виглядаєте чудово в кадрі, дівчатка, ви дуже красиві. Продовжуйте ось таким чином. Насправді, для того, щоб гарно виглядати в кадрі, потрібно як мінімум висипатися завжди, щоб обличчя було свіженьке, щоб воно сяяло. Потрібно, е, потрібно готуватися до того, як ти входиш в кадр, я маю на увазі там інформаційну складову. Ось, і, звичайно, бути впевненою в собі. Тобто, якщо ви готові, якщо ви знаєте, що ви гарно виглядаєте, значить ви впевнені в собі і все буде добре. Треба, звичайно, знати свій стиль, тому що дуже добре, коли в кожного ведучого є якийсь певний свій стиль, який запам'ятовується. Хтось достатньо життєрадісний в кадрі, усміхається, хтось, навпаки, достатньо суворий, дивлячись, звичайно, від е, програми, від того, чи це вона інформаційна чи там ентертеймент, розважальна. Ось, тому головне бути впевненим в собі, е, заряджати людей енергією і отримувати від них це. І, е, знаєте, тому що радіти від своєї роботи, бути щасливим. Я вважаю, що це найважливіше. Тому, дівчатка, е, отримуйте насолоду від того, що ви тут, і ви, у вас все прекрасно виходить. Молодці.
Дякуємо, Альона, за ваші відповіді. До зустрічі!
Всього найкраще, Франківськ. Щасливо!
Про нього можна розповідати без меж. Багаторазовий чемпіон міжнародних і всеукраїнських змагань зі спортивно-бальних танців, юрист-відмінник, піаніст, вокаліст та хореограф-постановник, а ще людина із чудовим почуттям гумору. Нашим гостем став харків'янин Андрій Пятаха.
Candela, candela. Andabas por ahí volando tan bajito. No sé cómo lo hiciste, pero entraste despacito. Traía.
Дай мне этот день, дай мне эту ночь, дай мне хоть один шанс, и ты поймешь. Я то, что надо.
Андрію, як вам так вдалося, що ви юридичну академію імені Ярослава Мудрого на відмінно закінчили і можете музичний класичний твір без нотної грамоти зіграти без помилок? І на телевізійний проект «Голос країни» вас персонально запрошують, і головні балетні партії із заслуженою артисткою балету Іриною Сурнєвою виконуєте, і граєте у театрі сатири «Воробушек», а ще являєтесь одним з найвідоміших танцівників бального танцю та контемпу. Поділіться секретом такого творчого успіху.
Но если вы спрашиваете, как именно это удалось, я не могу сказать точно, потому что, потому что ты живешь, ты каждый день ставишь себе какие-то цели и достигаешь каждой цели шаг за шагом. Конечно, если, если представлять э, конечную цель, сразу видно, как долго до нее идти и сколько трудностей и тому подобное. Но если делать каждый день что-то ради того, что движет тобою, ради твоей мотивации, потому что все равно вот все творческие люди, вот мои коллеги, да, И, и, по, и по работе, и юристы, и танцоры, у всех у них, конечно, есть своя мотивация. И те, кто люди занимаются творчеством, они это делают ради чего-то. Кто-то там делает ради своей собственной популярности, кто-то поделиться своими эмоциями, кто-то поделиться своими чувствами, кто-то э, просто из-за любви к этому виду деятельности, там, будь то пение или танцы, да. То есть у каждого есть своя мотивация. И ты никогда не думаешь, куда это все тебя приведет. Ты просто делаешь каждый день то, что ты делаешь, ты делаешь каждый день то, что ты любишь, грубо, грубо говоря, да, и ты не задумываешься, как ты окажешься в той точке, где ты есть сейчас или куда идет эта дорога. То есть ты делаешь это просто для себя из-за любви, и все.
Які ваші подальші плани і що ви можете порадити нашим глядачам у мистецькому плані?
Хотелось бы сказать, хотелось бы сказать, что чтобы они не бросали то дело, которым они занимаются. Ведь если они начали этим заниматься, значит, они это любят, и хотелось бы, чтобы они вкладывались в свое любимое дело полностью, ведь без полной отдачи ничего не получится. То есть, конечно, конечно, бывают какие-то разочарования, и хотелось бы всем зрителям пожелать, чтобы никто никогда не расстраивался и не бросал свое любимое занятие и шел к своим целям, невзирая ни на какие преграды, да. Хотелось бы, чтобы у всех хватало поддержки, поддержки близких людей и собственного желания. И тогда, я уверен, все получится. У каждого человека все получится.
Нам дуже приємно, що ви вийшли на скайп, незважаючи на відстань в умовних тисячу кілометрів. Дякуємо.
Мне тоже было приятно, девушки. Спасибо.
Що ж, дівчата, як бачимо, мистецтво може бути різним, і кожна з нас може стати його частинкою.
Тому що без мистецтва, як без повітря, жити неможливо.
І ми, наші любі глядачі, дихаємо цим повітрям разом із вами. До зустрічі у звичайному місці, у звичайний час. І посміхайтеся частіше.